Віталій любителі шахів грає проти Бачтірдану. Індонезія, рейтинг 1853. Ферзевий гамбіт. Так, я якось тут жертвував цього пішака, тільки як я його жертвував, не знаю, не пам'ятаю. Давай, байдуже. Давай так. Чи по Рогозіна він виставляє, ну. Я радий за нього. Також хочу почати його розігрувати. По можливості. Інтернет пропав. Та ну. Ми тут. Ми в грі. Так, і в нього якісь такі мотиви є, звісно. В нас, що є в нас? Кінь на c6 зазвичай тут. Тут c5 має бути, c5 нема. Кінь кудись піде потім. Потім він кудись піде. Поки що просто виставляємо систему по ботвіннику. Ні, це по маршалу. І по ботвиннику. По ним, коротше, по двом тим типам. Король H1, цей тут тримає і готуємо Е4 по можливості. Я не знаю, звісно, тут воно працює чи не працює. Думаю, воно тут працює. Так, він, можливо, буде проганяти коня, але ми слона свого не віддамо. <clears throat> Потім c5, це понятно, але ми проженемо тут. Слоника ми не віддаємо. Потім якось кінь G3, тура Е1, і пішечки оці пішли. Так, і ми якось. Байдуже, ми просто не даємо коню сюди стати. Сюди йдеш, ну там мене це мало хвилює. Так. Все по схемі пішли. Так.
Так, ну суперник якось дуже повільно. Розкішно все почуває, я так бачу, да, в центрі? Давай ще зробимо один по такий хід. Тепер ще слон сюди має піти. Коня нашого проганяєш. В принципі. А, тут буде пішак зависати. Ми тут з'їмо, да? На цей хід буде цей хід. Ну, добре, давай так. Не, він туди. Добре, нема в мене часу, тоді йдемо сюди. Хоча він тут вдарить. Конем, да? Ти там б'єш. Щось типу цього. Щось типу цього. За слона, можливо, він з'їсть. Що вже зробиш? Так, ну вийшло у нас непогано йому віддати пішака. І виявилось, що у нас ініціатива. Мабуть, цього пішачка все-таки брати йому не можна було. Це означає, що відкриття гри на нашу користь, значить, у нас фігури стоять краще набагато, чим у нього. Це вже і так ясно, звісно. Коли в нього провисає тура. Беру. Отак от суперник кардинальним чином вирішує проблеми свої. Вирішує проблемки. Так, тура F6. Ні, це вже буде жорстокий хід. Давай ще так зіграємо. Якщо віддаси білопола. Ні, не віддаси, добре. Так. Погрожує шах якийсь.
Бредовий хід. Треба швидше грати. Тупо тура лежить, я її не бачу. Обов'язково поміняти цього. По білим полям. Що не бачу. Так.
Ні-ні-ні-ні-ні. Білі поля контролюються. Фу, це, звісно, капець. Що він там вичурив? З легкими і тяжкими фігурами. 75 на 72. Відкрита позиція, багато фігури важко там знайти. Чітке продовження, там багато що можна. І багато що, скоріше за все, погане. Це поганий хід. Да, тому що d4 все-таки не треба було віддавати, перевага є. Але потрібно було щось, ну, вже по лінії С можна було зіграти. Я просто типово Е4 провів, виявилось тут. Ні, нормально, він з'їв, окей. Це 6 був хід. Неочевидний такий. Тура С8. Тактично він міг викрутити, значить, у нас не все так було добре <laughs> в позиції, як я очікував. Тут ще він міг зіграти ферзь b6. Ідея в тому, що він б'є слона, ну і тут якась гра. Тут кінь захищає, да, якась гра продовжується, рівна позиція, комп'ютер пише. Шанси рівні. Ну, тому що тут білопольний мій дуже сильний, а білі поля, ну, білопольник, мабуть, не гірше тури. Тут буде. Він вирішив дати ферзя, цікаво, до речі, він зіграв. Ну, це прохідний пішак дуже неприємний. Слон тут захищає, не ясно до чого тут чіплятись. Я тут попригав, пострілив туру віддає мені просто тип. Так, і тут також. Здавалося, все окей, прив'язав сюди слона, але це і не туди хід. G4, ну окей, слон C4 шах. Ну, король, наприклад, допомагає, повернувся слон. Король і показує ходи королем. Комп'ютер. Король Е3, то, наприклад, ну окей, сюди, то що? Е5, FE, наприклад, і що? G5. Да, такий типовий удар. Ми спочатку відволікаємо цього пішака, а потім цього. І брати не можна, тому що мати. Ось воно що було тут. Я бачу, ну, ці пішаки, ну я якось намагаюсь, можливо, тут королем забрати. А ось такий мотивчик.
Було б шикарно, звісно. Окей, да, я тут підставив йому назад ферзя. Але вийшло, що не так все окей в нього. Тут рівна позиція, ну трішечки, може, в білих на сантиметр краще, ну. Так, а в нього був ще шах, так? Тура D3. Вічний шах чи що? Вау! <laughs> Вау! Вічний шах. Представляєте ти таку картину? Тут мат ще отримує, мабуть. Короля 2 мат. Тура B6. Відкритий удар. Слон C5. Мат. Тура тупо матує. Ой, шахує. Тура тупо вічно шахує. Ну, суперник вирішив від'їсть назад ферзя. О, да, але у мене все-таки якість. Щоб була тура проти двох слонів, то в нього було б краща позиція, але в мене ще слон, то тура дуже сильна тут. Ну, білопольник ще контролює всі ці проходіки. Ну, це останній фінт його, ну. Не сьогодні.